Красуня. Sweet Sixteen. Ось кущі, які я садила в 2021 року. Брала їх на опті, і ви можете бачити, які ці квіти. Блідорожева вона. І коли розпускається повністю квітка, ось ця серединка, вона вивершується над квіткою, вивершується вгору, і пелюстки дрібніші. Вона дуже ніжна, дуже ніжна, як пух. Ось вона ще не повністю розквітла. От, а ось уже повністю розквітла квіточка. Ось, погляньте на цю красу, на ці пелюстки, які загорнуті до серединки. І коли в інших пелюстки ці досить такої міцної статури, то Sweet Sixteen, вони такі ніжні-ніжні.